Четвертого квітня у Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з панкратіону. До обласного центру з'їхались близько ста двадцяти учасників, говорить перший віцепрезидент обласної федерації панкратіону Сергій Чередніченко.
Ми проводимо особисто командний чемпіонат Сумської області з панкратіону серед юнаків дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, дванадцятого, тринадцятого років народження з метою відбору складу збірної на чемпіонат України, який відбудеться в місті Хмельницький у травні місяці. Ми зробимо цей якісний відбір і цією збірною переможемо чемпіонат України.
Разом із сум'янами на килим виходили спортсмени з Тростянця, Путивля, Ромен, Лебедина, Бурині. Влад Аляб'єв та Юлія Раздимаха приїхали на змагання з Путивля.
Я займаюся вже довго на панкратіоні, мені, і мені сподобався це, і мені сподобався цей вид спорту. Я сильний, я думаю, що я переможу.
Ну, тоді я була м, слабка, не дуже вміла там робити багато прийомів, а зараз я можу це все робити. Мої батьки дуже хочуть, щоб я перемогла, тому я буду дуже старатися. І в моєї тьоті сьогодні свадьба, і я хочу їй подарити такий подарок.
Міланія Красілова представляє на чемпіонаті місто Суми. Говорить, сьогодні налаштована тільки на перемогу.
Чтобы все знали, как надо бороться. И получить первое место.
Місто Тростянець у Сумах представляє цього разу Євген Велбой. Чому займається панкратіоном, говорить.
Щоб я мог постояти за себе та й за других. Вірити в себе та йти до успіху. Та й все, думаю.
За змаганнями юних панкратіастів у коридорі по телевізору спостерігають їхні батьки.
Мужик должен бути мужиком. Головне не переживати, все ще попереду. Він, нав- він навчається п'ять місяців тільки всього. Я думаю, що в нього на дальніше все буде дуже добре.
У двох вікових групах юнаки та дівчата розіграли двадцять шість комплектів медалей, говорить Сергій Чередніченко. Єгор П'ятницький, який сьогодні виступав за команду з Бурині, посів четверте місце. Євген Вільбой у фіналі переміг суперника і здобув золоту медаль. Золоту нагороду виборола і Меланія Красілова. Юлія Раздимаха у Путивль везе золоту медаль, а Влад Аляб'єв – срібну. Перше командне місце серед міст-учасників посіли у підсумку панкратіасти з обласного центру, які здобули дванадцять золотих, одинадцять срібних та дванадцять бронзових нагород. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.